Дівчата, дивіться, якщо жінка забирає з родини чоловіка, тобто була його коханкою, да, потім вони одружились, живуть далі і так далі, або продовжує бути коханкою. Тобто чоловік живе там на одну, вірніше на дві, на три родини, як це іноді буває, то по законам родової системи рід жінки, яка, скажімо так, залізла в чужу родину, отримує прокльони до сьомого коліна. Якщо ви в це не вірите, це не означає, що це неправда, тому що ми з дівчатами на курсі відродження сили роду дуже це все дослідили серйозно, і так воно і є. Тобто ті жінки, які зараз мені не вірять, подивіться, будь ласка, як живуть ваші діти. Да? Чи складаються їхні стосунки, чи не хворіють вони. Да? Як правило, у таких жінок вмирають чоловіки бувші, да? Або якщо вона вже з цим чоловіком перервала стосунки, да, з коханцем і живе з іншим, то цей чоловік може померти. Починають хворіти діти, діти розлучаються, у них не складаються особисті стосунки. Да? Потім ідуть внуки, ідуть правнуки і так далі. Тобто зараз ви можете про це не задумуватись. Зараз ви можете мені тут наговорити, написати кучу всього, що це неправда, що це все фігня, що там він добровільно кинув родину, пішов і так далі. Але просто якби для себе сядьте, да, і чесно так от поспостерігайте за своїм життям, за життям своїх дітей, своїх рідних, і побачите, що, в принципі, а кого вже внуки є, теж можете подивитися, що, в принципі, це вже починає діяти.